Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру «На що схоже?». Роздивіться уважно предмети та назвіть ті, які схожі на задану геометричну фігуру. Розгляньте картинку та знайдіть предмети, які схожі на коло. Перевіряємо: колесо, тарілка, пончик. Які предмети схожі на квадрат? Вірно, вікно, подушка та печиво. Назви предмети, схожі на трикутник. Вірно, дорожній знак, шматочок піци, ялинка, скибочка кавуна. Які предмети схожі на прямокутник? Вірно, дзеркало, картина, двері. Знайдіть предмети, схожі на овал. Яйце, дзеркало, диня. Молодці, малята, дякую за увагу. До побачення.